Друзі, ну не можу я ще не показати сьогодні ще одне відео. Вітаю всіх на своєму каналі. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Кани зацвіли. Взагалі така кана, якби проблемна квітка в тому, що її треба дуже часто поливати. Вона дуже любить вологу. І треба викопувати це, от треба ще возитися з нею, викопувати восени, потім знову весною саджати. Але поки ще я не можу відмовитись від кани. Я вже вивела гладіолуси, жоржини, все це повиводила. Кани все-таки я ще поки лишила, ще от копаю їх, саджаю. Ну, подобаються вони мені. Жоржини вивела чому? Тому що вона стало набагато спекотніше, ніж раніше. І вони стали геть погано рости. Листя весь час підгорало, вони стояли в'ялі. От спека, земля мокра, а вона стоїть в'ялий кущ повністю. Тож я відмовилася від них. Раніше в мене було їх багато сортів, теж заводила, колекціонувала, купувала нові сорти. Зараз все, от лишилися кани. Ще в мене була жовта, випродала всю, ну, сестри є. Візьму в неї кілька корінців назад, поверну. І ще хочу якусь рожеву завести все-таки для повного щастя. І більш не хочу. Так, це у нас, бачите, яка вона, такий колір, не знаю, ну не зовсім він червоний, з жовтими такими плямами. Листя теж, бачите, яке таке плямисте, полосате, не чисто зелене, края червоні. Ну, держу цей колір заради квітів. Квіти тут мені дуже подобаються. Бордоволисний сорт розмножую тільки заради листя. Ви гляньте, яке листя, воно просто величезне. Дивіться, ось знову от моя рука, дивіться, і листя яке. Теж воно таке, бачите, не повністю бордове, з прожилками. Саме листя досить-досить гарне. І бачите, те, що уверху ближче до сонця, воно більш бордовіше, вже в тіні воно більш таке зеленіше. Листя величезні, дуже гарні. Сама квітка, я вам скажу, нічого не коштує. Така, ну, зацвіте, я вам покажу. Ну, нічого в неї такого немає. Але листя бомбезне. Був ще в мене ось такий, ну, ще був, ще лишився, слава Богу, ось один цей сорт пістряволисний. Але, як бачите, треба саджати в тіні. Тут до обіду все-таки і майже весь день все-таки на сонці підгорає. Думала, тут буде ззаді затіняти. Ні, сонце ще от зранку ще ось з цієї сторони світить. О, ще й дуже гріє. І тому вона згорає. Треба саджати все-таки її в тіні. Ну, вже цей рік так вона помучається в мене. На слідуючий рік буду десь шукати місце, да? Кацапета прибігла. <laughs> Ось такі кани, ще досі вожусь з ними. Так що, можливо, в когось є, може, рожева. Запропонуйте, я у вас куплю. Дуже ще хочу рожеву. Є такі гарні рожеві. Ось такі кани. Бачите, як позаду ростуть бордоволисні, спереду зелені, от вони відтіняють і дуже чітко видно цей зелений колір. І квіти все одно такі от яскраві, які вирізняються навіть на фоні бордового листя позаду. Ось така краса. Все-таки кани варті уваги. Хоч трошки треба з ними повозитися, але ж гарна квітка яка. <laughs> Ну, ці кіт з собакою — це просто комедія якась. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.